Прикарпатські жінки взялися за автомати, аби боронити від ворогів рідний край, воювати їх поки вчать, муштрують на полігоні. загін ополчення Прикарпаття Вікторія записалася майже місяць тому, як тільки відправила чоловіка льотчика на схід. Не думала, що таке доведеться робити. Але думаю, що потрібно кожному пройти, щоб бути просто готовим до всього. Це не буде зайвим, вчитись ніколи не пізно. Таких як Вікторія в загоні поки небагато з десяток, але кількість добровольців зростає щодня. Для новачків, які вперше тримають кулемет, проводять інструктаж, аби при стрільбі пальці залишилися цілими. Оце це може бути з пальцем. Він вже заживає другий місяць. Були, наприклад, отакий, да? Ну без грязі, без потім він становиться отакий. О, то, розумієте, це не виконання техніки безпеки. А це психологічний тест лише для найвідчайдушніших дівчат, які не бояться опинитися під кулями. Полягає для того, щоб не боятися. Страх, треба прибіляти страх. Страх він є. В будь-якому випадку страх він є. Він е -е, такий, знаєте, і колінці трусяться. Ну це діло поправимо. це не холості. Готова? Готова. Що не входять? Ага. Готова. Рі, звісно, холості, то жодних травм. З прекрасною половиною людства тут не церемоняться на полігоні. Усі рівні. Ляхи роздвинули. Мен. Тут не бери. Отут, отут от, от тримаєш просто отак. От да. Палець уміри з курка. Дівчата до такої хоч і не звикли, втім ніхто не скаржиться. Усе виконують по команді старшого інструктора. Не хочу, боюсь та не буду. Тут як і в армії немає. По команді мені. зібралися. На курок палець поставили. Готові. Огонь не можемо відчути всі ті речі, які є там на сході. Але такий невеличкий страх відчувається. Поруч з дівчатами і чоловіки пригадують армійську науку. Усі, хто тренується на полігоні, по ради народного ополчення та захищатимуть область. А поки на Прикарпатті оборонятися, немає від кого. Обов'язково потрібно створювати територіальну оборону. А по всій Україні ми ж не знаємо, які замисли в наших противників. Тому ми повинні бути готовими до всього. На полігоні добровольці живуть, утім лише по вихідних в будні ж працюють, адже попри неспокійний країні час роботу ніхто не відміняв.